Полану, чуть не виписала в інтернеті.
О, що це? Так.
Пальцем стукнула, і мені вже вибило, блядь, заказати. Йоб твою мать. Але ще не прийшло.
О, Господи, так.
А бачу, воно ще й в мережі. Твою мать, як я, блядь, що? Надіслати, напевно, повідомлення скочило. Давай. Ні, нема, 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 бо вискочило мені.
Так.
Що, блядь, свою маю. У мене ж, напевно, то Пулана. Його так само Пулана й Полка, навірно. І ще якийсь один сорт, тільки два кущика того сорта. Не знаю, де він взявся, два кущика. Хто його знає. Бо інший аж в вересні місяці починає, тільки починається два кущика. А то все так однаково. Чуть не виписала собі, блядь, малини.
О.
А що колись писало, десь нажала, писало, мені писало, пише. І написало до мене, якщо, е, якщо не хочете далі за, типу, відмовлятись, просто заблокуйте. Видно, воно їм вибиває і вибиває.
Волосся витирай. Попа.